Надзвичайно цікаву інформацію повідомив мені один британський експерт на заході в Києві цими вихідними. В двох словах, в оточенні Путіна склалися два умовних табори. Один табір виступає за те, щоб продовжувати давити, атакувати Україну в сподіванні, що там недостаток снарядів, інших боєприпасів і так далі, людей, таки прийде до того, що вони продавлять і якщо не всю країну захоплять, то суттєво просунуться на цьому шляху. І інше ж крило, з'явилося інше крило, які пропонують зробити інший шлях. Вони вважають, що воювати далі з Україною це надто, надто тяжко, надто контрпродуктивно, тому що це приводить до дуже великих втрат за дуже маленькі бонуси. Щоб захватити Авдіївку, вони реально втратили десятки тисяч людей. Ну і так на інших участках. Вони пропонують що? Вони пропонують Путіну атакувати Прибалтику, атакувати НАТО. Ну, в найслабшому місці. Власне, з НАТО вони стикаються з Фінляндією, новоприйнята країна НАТО, і з Прибалтикою. Ну, там трошки з Польщею, ну, їм зовсім незручно. Там Калінінградська область трохи з Польщею стикається, і Білорусь, ну, Білорусь все-таки не зовсім під контролем Рашки, як ми побачили. Вот. Білорусь зберігає автономність під керівництвом усатого Таргана. Тобто Естонія, Латвія. Вони вважають, що ударом вони справді дійдуть до моря за 3 дні, чи близько того. Тому що американських, там, німецьких, інших військ дуже мало. Самі естонці, латиші дуже, литовці мають невеликі збройні сили, і настрої там не такі, як в Україні, принаймні в перші дні війни були. Тобто бажаючих воювати буде не дуже. І вони зможуть захопити ці, як мінімум, дві маленькі прибалтійські країни, можливо, якщо удачно, то і далі на Литву поперти. Але, як мінімум, ці дві країни дуже швидко. Що вони таким чином досягнуть? А досягнуть вони дуже вдалої, як вони вважають, переговорної позиції із Заходом. Тобто вони кажуть, ага, от у нас є ваші під контролем західні Ваші натівські країни, які ви мали би захищати. От. Тому, якщо хочете, ми звідти підемо, но ви знімаєте з нас всі санкції, перестаєте підтримувати Україну, ну і робите то-то, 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 то-то. Фактично повертаєте нам все те, що ми вимагали повернути отом перед Великою війною, коли ми ультиматум висловлювали. Пам'ятаєте, Путін висловив за кілька тижнів чи за місяць до Великої війни, десь в кінці січня чи на початку лютому ультиматум, що, мовляв, Захід, забирайся із країн колишнього Варшавського договору. От приблизно це вони вважають, що зможуть тоді добитися, легко захопивши ці дві прибалтійські країни. Значно легше, ніж атакувати вже непогано укріплену Україну, де просування не дуже велике. І саме тому, що, власне, західні розвідки вже непогано знають про ці розклади, про те, що є такі пропозиції в Росії, тому їхні лідери і дуже сполошилися, особливо лідери Балтійських країн, які останнім часом і виступали з заявами, особливо Естонії. От. І ми спостерігаємо, що починається тиск на ту ж Естонію, там претензії до прем'єра, що вона там щось там оскорбляє російську історію і так далі. Тобто якісь придирки, от, які можуть перерости теоретично у привід до війни. От. І от, власне, вся Європа відкрито говорить, що найближчі роки, там 5 років хтось говорить, хтось допускає ближче, що Росія може атакувати. Це якби не просто так, це і не просто аналітика, це інформація про ось такі настрої в кремлівських кругах.